Електромобілі – це максимально невигідна історія. Я це говорив з Теслою, я це говорив із Zeekr. І всі мені говорили, ти собі спочатку орендуй будинок, а тоді будеш розказувати. Тому в цьому відео я поставлю зарядну станцію, скажу, скільки це коштувало, скільки коштує зарядити мій Zeekr 001 і чи насправді це дуже зручно. Ну і зроблю румтур будинку, який я орендував. Впевнений, буде цікаво, того ставте чайок, готуйте бутерброди і погнали. І так, сьогодні ми будемо в будинок проводити зарядну станцію, щоб заряджати нашого Zeekr. Того вже приїхав майстер, який буде все встановлювати. Давайте я вам покажу зарядну станцію, яку я вибрав, як це все буде відбуватися, як воно буде підключатися, скільки це все буде коштувати. Я думаю, що буде цікаво. Ну і потім будемо рахувати, чи є економія з того, щоб мати зарядну станцію вдома для електромобіля. Перед тим, взагалі, як робити зарядну станцію, потрібно було в будинок завести нормальну кількість кіловат. Власниця заплатила $1500 за те, щоб сюди провели три фази по 5 кіловат на кожну фазу. Відповідно, одна фаза вже була, вона заведена 5 кіловат в будинок, і дві фази по 5 кіловат ще буде отут окремо стояти. Якщо коротко, от є така будка. Треба буде, щоб приїхали люди, це розпломбували і запломбували назад. Відповідно, ми зараз робимо все до моменту того, що сюди вивести кабель, і приїде людина вже потім з ТЕК, сама розпломбує, поставить лічильник, підключить і будемо заряджати вже нашу машинку. Ідея яка? Протягнути звідси кабель, затягнути через паркан в будинок отуди і пустити понизу. Ідея, в принципі, тут дуже проста для того, щоб вихід не загороджувати, коли буде машина заряджатися, щоб не пускати якийсь шланг, це, відповідно, цей кабель. Ми ставимо зразу біля воріт, і як тільки нам потрібно буде зарядити машину, ми звідси беремо, тягнемо цей кабель до машини, і, відповідно, нікому він не заважає. І так, історія... Оба, оба. Ця вся історія тривала приблизно тиждень. Людина приїхала, подивилася, що треба зробити. Під замовлення зробили зарядну станцію. По ціні за цієї зарядної станції, що вона вміє, скільки вона буде видавати на мій Zeekr і взагалі як це все буде виглядати, я розкажу вже після того, як станція буде стояти, як ми це все затестимо, я вам покажу, як буде ставитися ця вся історія. І потім будемо робити вже всякі тести і рахувати по грошах. От, того чекаю майстра з цією всією історією і прийду, коли вже воно плюс-мінус буде мати якийсь вигляд. Ну, а тепер про саму зарядну станцію. Сюди, як ви зрозуміли, завели 10 кВт, могла вона, в принципі, тягнути і 15. Станція від компанії Octa, в них там було два варіанти, здається, за $500 без додатку, без Wi-Fi, без нічого, просто включив, заряджаєш, і за $900 з додатком зі всім. В загальному вся зарядна станція разом з прокладанням зі всім обійшлась в районі 1400-1500 доларів, але це рахується там прям топова станція, взагалі, напевно, яку можна поставити в Україні саме такого формату.
А я, відповідно, вибрав собі на тип 2. У мене отакий от кабель. І для того, щоб в будь-якому випадку, яка б вже у мене машина не була, в принципі, до кожної машини там купити перехідник на тип 2 коштує баксів 60, але любу машину я зможу тут заряджати. Того мені здалося це великим плюсом. А, і до речі, кабель я взяв собі довший, мені зробили спеціально під замовлення на 7 метрів, для того, щоб тут вздовж будинку я міг собі, як хочеш, просто заряджати тачку, не переживаючи під то, чи там влізе, вона не влізе, все влізе. <laughs> От, це так само, як на мене, великий плюс. І так, додаток мені нарешті підключили, я нагадую, він в тестовому режимі, але мені все зробили, того йдемо ставити на зарядку машину і дивитися, що буде показувати додаток. В мене є ось такий перехідник на тип 2. Чікс, беремо. Наш кабель на 7 метрів. Зараз ви зрозумієте, на що мені було 7 метрів кабеля. Дивіться. Та ну що є? Та підійди сюди.
Так я
Монтажер буде в ахуї. Та, блядь, не піздує тебе, дай сюди. Коротше, у мене в Zeekr є два порти. Цей порт для швидкісної зарядки, це GBT. І він заряджає, там може брати взагалі до 360 кВт, а може й більше. А це для повільної зарядки тип теж GBT-C чи GBT-A. Коротше, він для повільної зарядки. Зараз ставимо на зарядку машину. В нас тут буде заходити 5 кВт, того що більше не буде заходити. Підключаємо і будемо дивитися з додатку.
Ти просто так вставив, так ніби піхуй.
Піздує. А ми це ж і вставимо в відос. Гарно мене Женка говорить. А? Виставляємо 24 ампера, того що Zeekr бере тільки одну фазу, і тиснемо почати. Ну і подивимося зараз, чи йде воно, чи не йде. Коротше, машина дала цей звук, пішла зарядка. Давайте подивимося, що тут показує на станції. Станція світиться синім фіолетовим кольоровим. А давайте глянемо, заберу вас отак от. Блять, куди я вас забрав? І давайте глянемо, що показує сама машина, скільки вона бере, скільки треба заряджатися. 29% заряду, якщо воно вам сфокусує. Блять, попередньо нахуй! Попередньо в нас було 29% заряду. Зараз машина приймає, до речі, 5,5 кВт, що, до речі, досить гарно. І заряджається. Час зарядки показує 15 годин 41 хвилина. І того, якщо коротко, зараз машина стоїть, ми маємо зарядити 70% заряду, і показує, що буде заряджатися 15 годин 37 хвилин. Машину я чіпати не буду до повної зарядки. Завтра зранку вже подивимося, скільки це коштувало, по-перше. По-друге, скільки часу зайняла ця зарядка, і порахуємо 70% заряду, відповідно, скільки би коштувало і зайняла всі 100% заряду цієї машини. Але сьогодні я вже виходить без машини. <laughs> Буду їздити на таксі.
А куди це ти будеш їздити?
А тебе є цікавить? Ну і, до речі, про будинок. Поки машина буде заряджатися, я вирішив зробити вам такий невеличкий рум-тур. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам такий формат контенту, це раз, і як вам будинок, це два. Погнали!
Ну що, дорогі гості, дорога родина, запрошую вас на румтур. Першим ділом у нас є місце під машину. Взагалі здається, що сюди залізе дві тачки, і в принципі правильно здається. В нас є своя територія, не така велика, як я собі би хотів, того що в мене в голові було, що я дуже хочу собі поставити басейн. Відповідно, тут басейн не залізе, але є де погуляти з собакою, є де покурити кальян, ну і є де просто подихати свіжим повітрям. І в нас є ще тераса. На цій терасі я думав, що я собі поставлю якийсь там диванчик, щось в такому плані, але ще до того руки не дійшли, того що тільки зараз починається нормальна погода. Перейдемо, покажу, що в будинку знаходиться. От охорона. Статус. Ніхто не пролізе. Там <laughs> нема що красти. Камера. До речі, вона не працює, так що, ну, якщо хтось буде щось хотіти піздити, не переживайте за неї. А може і працює. Першим ділом, коли ви тут заходите, бачите ось такий от коридор. Прикольно? Прикольно. Блін, реально, ніби я всіх своїх підписників закликав в гості. Заходіть, не розувайтесь, почувайте себе як вдома. Після коридору ми заходимо в вітальню. І це то, що нас підкупило. Ви просто гляньте, гігантська вітальня, і яка поділена фактично на зони. Тут велике ліжко, я навіть не знаю, там диван, ну тобто тут реально компанію класно збиратися, просто у нас немає такої великої компанії. Далі окремо моє робоче місце. До речі, тут є декілька накидів, що я далі буду знімати. Спойлери, того, якщо там собі дуже сильно поприближаєте. <laughs> Не приближайте, блядь! Далі вихід на терасу. Шіша. Я насправді реально дуже люблю кальяни, щоб ви собі розуміли. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, скільки там табаків, але їх там до хрена. І відповідно сама кухня. Оце прям жир. Того що, можливо, ми навіть щось придумаємо і з Настею будемо вам знімати. Телевізор. Телевізор так от вміє. І навіть отак от туди повертатися. Але це все рівно не дуже зручно. До речі, такої херні ви точно не бачили. Підвіконники з підігрівом. Далі також тут є камін і dushcar мої номера. Ну і крісло-качалка. Це вже чисто з надією, що ми тут залишимося на дуже-дуже довго і з Настею будемо старими бабцею і дідом будемо в'язати шкарпетки. В загальному я не впевнений, чи будинок для мене. Я ще ніколи не жив в будинку. Перше діло це було багатоповерхівка, потім гуртожиток, потім знов все по квартирах. І це щось нове. Це класно, того, що в тебе тут нема сусідів. Так, це дуплекс, але сусідів збоку нема того, що вони виїхали ще від початку війни. І відповідно ми просто самі. Я можу тут кричати, коли граю Counter-Strike. Настя може кричати, коли ми з нею граємо настільні ігри. Ми можемо вночі пилососити. <laughs> Це звучить як якісь збочення. Але так, коли ти живеш в квартирі, ти за ці всі історії думаєш, де би голосно щось не робити, після 10-ї не шуміти і так далі. Тут поєбати. Але з іншої сторони, відстань. Трошки не вистачає великого міста, не вистачає цієї цивілізації, але ми зараз обживаємося, того буде видно.
Моя кімната. В Насті ви побачите її кімнату. Йобнутись, яка в неї кімната. В мене кімната чисто, знаєте, оце як <laughs> прибиральника, <laughs> там де відра, все. І такий прибиральник там собі деколи сидить. Я так само. Ну, туалет не знаю, що дуже то цікаво. Просто вам покажу, що є отака от історія з душем. Я вже після квартири, де в нас було два туалети, не зміг би тепер заїжджати в будинок, в якому один туалет. Того, що, як ви розумієте, Настя вічно займе той туалет. І все. Що ти так на мене дивишся? Хочеш сказати, що я сру по годині часу? <laughs> Ну, може я, і що? <laughs> Другий поверх. До речі, я забув сказати, в нас три поверхи. Три матьо поверхи. Я, чесно кажучи, сам не знав, що у нас три поверхи, того що я третім не користуюсь. Пиздуємо. І того. Тут в нас отакий от простір, який собі вгадайте, хто забрала. Правильно. Настя, отака от історія, кріселко, всі діла. Ви подумаєте, ну дівчинці треба ж трошки місця. Я так само так подумав, того ми їй ще віддали оцю кімнату. Ви просто гляньте, я тут великий огляд робити не буду. Просто, мать його, гляньте, що моя дружина забрала собі кімнату. Отаку. І ви думаєте, це все? Ні, ніхіра, отут ще, оце от вся кімната. Тут в гуртожитку у мене, щоб ви розуміли, блядь, та тут 6 людей могло жити. І це ще не все, того що все, що на цьому поверсі в нас є спільне, це спальня. Спальня в нас, до речі, прикольна. Класно, кондюк запхали в шафу, щоб він прям не гудів. Телек, телевізор. За 100 тисяч гривень купив, до речі. Це найновіший якийсь там Samsung, OLED, 65 дюймів. Коротше, я просто віддав всі гроші і все, гляньте, яке тоненьке, блядь, в мене телефон товстіший. І балкон. До речі, прикол в чому, що в нас реально є балкони, я навіть про це не знав і не користувався тим. А тепер я... Єбать, блядь, Настя, ну ти або ти піздець широка просто в'їбалась. Тепер я вам покажу гардероб. І ви такі, о, клас, у вас є гардероб. Так, тільки не у нас, а у Насті. Отакий от гардероб, в якому висить шарик Динамо, це все, що від мене. І це все Настіна історія. І ви такі, ну ні, Настя охреніла, реально забрала тут, ну, майже весь поверх. Погоджуюся, того, що вона не то, що охреніла, подивіться. Оце все так само Настя собі забрала, подивіться. Душ, ванна. Ну, я не знаю, що вона тут робить, спить чи що. Ви подивіться, ну от така кімната в мене була в гуртожитку. За розміром Насті це ванна, і це її собі ванна. Того, що я собі на низ там ходжу. Туалет, душ, ну все, що треба, я не знаю. Ну просто реально, мені здається, що ну, от суто на цьому поверсі можна повноцінно жити. От прям, ну реально, типу, що тут ще взагалі, на що кудись ходити? Але ванна дійсно класна, того я кажу Насті, давай ти тут собі будеш своє робити. Я вам по-чесному скажу, що я Насті віддав ванну, в неї волосся так сипеться, що кожен раз, коли оце миєшся, в тебе <laughs> набирається в душі так от води. Того, що ну, воно нікуди не стікає. Думаю, хай з тим розбирається сама, правильно? Правильно. Ну і третій поверх. Чесно кажучи, я і сам туди не ходжу, того погнали.
Цей третій поверх нагадує мені фільм «Сам вдома» з Кевіном Макалістером.
Хотів спитати, чи маєш пару гривень позичити.
Того ж тут є ліжко, на якому можна обіцятися. Тут чисто якась така зона з пуфіками. В теорії тут би мала бути насправді якась чіл-зона. Тут пуфіки, кальяни, можливо, телевізор або проектор сюди втулити. Є де поспати, але є одне але. Всім впадло сюди ходити. Так само, як і нам. Я вам більше скажу, що в мене є тут бігова доріжка, і я на неї сюди не ходжу бігати тільки через те, що мені впадло йти аж на третій поверх, щоб ходити на біговій доріжці. Рівень, рівень. Як це виключити? Стоп! Давайте поговоримо про ціни. Першим ділом в Києві. Ціна оренди квартири: ми орендували за $800 70 метрів квадратних однокімнатну квартиру. І коли почали шукати будинок під наші критерії, було дуже важко щось знайти. Що ми хотіли? Щоб це був будинок – раз. Щоб була власна територія – два. Щоб була нормальна локація – три. І щоб їздили доставки, таксі і так далі, щоб не орендувати будинок в якійсь пизді. 4. І вийшло так, що декілька варіантів ми глянули і знайшли цей. За $1500 в місяць оренди. Не знаю, дорого це чи ні, можете в коментах написати, скільки коштує оренда вашої квартири, якщо ви орендуєте, там, чи будинку, чи, можливо, ви здаєте і можете сказати, чи це хороша ціна. Як на мене, ціна нормальна. Якраз 60 тисяч гривень в місяць за власний будинок. Топ. Ну що ж, 8 ранку, 8:50. І йдемо рахувати, що ж ми потратили. Машина зарядилася повністю, зайняло в неї є це от 14 годин 47 хвилин, і з'їла вона 87 практично кіловат. Я, чесно кажучи, охренів того, що заряду було щось 29%, а з'їла вона 87 кіловат. І тепер йдемо рахувати. Нічний тариф 2 гривні 16 копійок. Тобто ми 2 гривні 16 копійок множимо на 87 кВт, які в нас витратились. Виходить 187 гривень 92 копійки. Це я зарядив 70% машини. Тобто ми ділимо там на 71 і множимо на 100. Тобто виходить, щоб цілу машину зарядити і проїхати там 300 кілометрів, нам потрібно 264 гривні на всю тачку. І 1 кілометр виходить нам 70 копійок. Як на мене, це вже дуже приємно в порівнянні до швидкісних зарядок, де 1 кілометр виходить в районі 5 гривень. Тепер просто можна там через день закидати машину на зарядку і кайфувати. То що, вигідно дома мати електричку чи ні? Я вже так покористувався зарядкою приблизно місяць часу і скажу вам таке, що для міської їзди це насправді зручно. Ти забуваєш за цю історію, що тобі треба переживати, вистачить тобі заряду чи ні, і все в такому дусі, через те, що ти просто приїхав, кинув тачку на зарядку і все. По грошах це також вигідно. 200 чи там умовно 400 гривень, в залежності від того, коли ви заряджаєте, це так само супер. Але є два моменти.
По-перше, якщо це тачка одна у вашій сім'ї, це все рівно трохи біда. Через те, що на дальняк їхати дорого, приблизно так само, як на бензині, і ви втрачаєте дуже багато часу. Повірте, я на дальняк від'їздився нормально на Теслі і на Zeekr. Другий момент, що електрички, як не крути, реально падають в ціні дуже сильно. І мій Zeekr тому яскравий приклад. Того купляти електричку чи ні, вирішувати вам, але якщо у вас є будинок, у вас є бензинова чи дизельна машина, і ви хочете щось для міста, в такому випадку електромобіль топ. До речі, майте на увазі, що я читаю кожен коментар, який ви пишете під цим відео. Це мені дуже цінно, того з вас обов'язково лайк, чи як там кажуть у ваших інтернетах, коментар я зайду почитаю для просування цього відео, підписка. Ну і зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!